Слава Україні! Всім привіт! З вами Yarik Mazur, і ми сьогодні на капусточки, і поговоримо ми про білокрилку. Багато фермерів стикалися з білокрилкою, і її дуже тяжко вивести, тому що вона знаходиться під нижніми листками капусти, і не тільки капусти, а різних овочів, як і на огірку, так можуть на помідорах, повсюди, але більше вона знаходиться на капусті. Тут у нас капуста, ми вже її бризкали Енжіо, бризкали її днів десять назад. І тут у нас білокрилки, ну де-не-де там одна пролітає. Так багато її немає. Бризкали разом ми із приліпателем, глюстеном таким. Воно допомагає краще приліпати Енжіо цьому препарату до листя і довше тримає на листках нашої капусти, тому що капуста є така, коли вода на неї попадає, воно з неї стікає. А цей прилипач допомагає, глюстен, допомагає їй триматись краще на листках і, і довше діяти на нашій, на нашій капусті. Так, боротися з білокрилкою тяжко. Треба обризкувати водою так, щоб старатися обризкувати її великою кількістю води із-під листя, тому що знаходиться білокрилка в нас під листками. Там вона живе, розмножується, питається нашими листями нашої капусти, чи то огірка, чи чого, на чому вона єсть. Тож оприскувати треба дуже добре і з-під низу. Тут ми все-все зробили, може, якщо бачите, де-не-де пролітає. Одна, дві, ну багато немає, тому що пробризкано тут все в нас. Наше Енжіо працює, і воно працює чотирнадцять днів. Після чотирнадцяти днів, через десять днів ми тут ще будемо обробляти вертімеком. Вертімек тримає у нас сім днів, він такий недовго тримає, але так само будемо із приліпателем, з глютен додавати, і щоб краще трималося. А можна ще раз обробити його Енжіо, тому що Енжіо довше тримає, а якщо у нас капустинка ще маленька, бачимо, то можна ще раз обробити Енжіо через чотирнадцять днів після першої обробітки, і щоб воно довше тримало. Ми пройдемося вертімеком, бо ось зараз у нас Енжіо працює, ми хочемо ще провірити, нам порадили так зробити. Спершу Енжіо, потім вертімек, все це з глютеном, з приліпателем, ходимо і білокрилки бачимо немає. А тут у нас нова капуста. Це ми будемо тут тільки ходити, і пізніше вам відео покажемо ще по цій капусті. Зараз ще цю капусту обробимо, бо ту капусту ми обробляли і не знімали, як ми її обробляємо, хотіли провірити її. І тут ще одну капусту знайшли, у нас тут у нашій тітки на Львівщині росте. І зараз так само ми обробимо її Енжіо. Бачимо, купили такі маленькі пакетики на десять літрів, бо тут невелика е, територія цієї капусти вирощування. І будемо ходити зараз Енжіо із приліпателем. Пізніше так само пройдемося вертімеком. Бо спочатку відео було результат Енжіо, вже як він оброблений і як він діє. Ну, так само тут ми зробимо Енжіо вже до цього разом з приліпателем. Енжіо бризкаємо.
А на тій капусті ми вже побризкали вертімеком і покажемо вам результат. Тож, бачите, яка білокрилка, вона так порте вид наших овочів, нашої капусти, продається вона з е, такими білими плямами. Ці препарати не тільки вбивають білокрилку, вертімек і енджіо, а ще вбивають так само і медведку, ну і другі шкідни, другі шкідників, так само воно добре діє по ним. Так як в нас наша білокрилка дуже важко її вивести, то її треба обробляти комплексно і декілька разів. Можна два рази там енджіо побризкати, а в кінці вертімеком там перед е, дозріванням нашого плода, або через е, раз там, наприклад, енджіо, вертімек і потім знову енджіо. Напишіть в коментарях, чим ви бризкали е, від білокрилки, що допомагає. Нам, бачите, воно з першого відео видно, що енджіо працює. Ну, десь іще через два тижні ми знімемо повторне відео по результатам обробки нашої капусточки від білокрилки. Тож, підписуємося на канал, ставимо лайки, всім гарних урожаїв і менше шкідників, бо вони мішають нам. Ось зараз глянемо, о, дивіться, скільки їх. Тож, всього найкращого, а ми будемо бризкати зараз цю капусточку.